Rixos Golf Villas and Suites. Минулого року я вам його показувала, але працювали тільки вілли. З цього року вже повністю готель працює як готель. Я нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Turbar Lounge. Тож поки я вам буду знімати повністю концепцію оновленого готелю, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, щоб бути в курсі всіх актуальних оглядів.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Лобі-бар. Просто в день в холі ось так грає жива музика. Дуже гарно. І хочу вам трошки розказати про саму територію. Якщо ви, можливо, колись чули чи відпочивали в Maritime Peninsula, то це саме цей готель. Він знаходиться не на першій лінії. Пляж готелю знаходиться на... Зараз теж він планується бути в управлінні Rixos, але Maritime Golf. Тож на пляж їздити туди, їхати буквально 5 хвилин, абсолютно недовго. Пляж я вам ще покажу. Взагалі хочу розповісти, що на території є як делюкс номери, так і сьюти. До речі, дуже багато варіацій саме сьютів, так і вілли. Всі ці категорії номерів ми сьогодні подивимось, так що в номери.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Номер делюкс, мінімальна категорія номеру, знаходяться в ось таких одноетажних гарненьких будівлях. Хочу сказати, що це великі номери, 60 квадратів мінімально. До речі, тільки в цій категорії номеру може бути French bed і twin, це коли два ліжка. В інших категоріях сьюти чи вілли будуть тільки ось такі French. Що є? Кавоварка абсолютно в кожному номері, як бачите, в мінімальному також. Чай, все, чіпси, в принципі, все, що можливо. Так, це в нас кава. Міні-бар, хочу показати, теж поповнюється кожного дня. І дивіться, такий далеко не бідненький, <laughs> як то кажуть. Дуже багато софт-напоїв, соки, вода, навіть снікерс з Твіксом. Можуть бути вони Connect. Відразу вам покажу, що є двері.
Ой, яка чудова гардеробна. Прям все, про що можна мріяти. Санвузол, дивіться, вони теж можуть бути ось такі великі, можуть бути трохи менші, можуть бути з душем, можуть бути з ванною, а можуть бути, як зараз, абсолютно з усім. Туалет ось там за стіночкою. Ну і, в принципі, Аньяна, в них косметика тут теж присутня. Абсолютно все є, вплоть до зубних щіток, як завжди. Ну, я не знаю, я, правда, останній раз була в цьому готелі ще в Пенінсулі. Дуже красиво, гарна реновація, підсвітка на зеркалі. Ну, прям молодці. Сумки на пляж, є праска. Ну і тапочки мені прям розпакували ось з такого мішечка, бо вони такі прям м'якуські, класні. В жодному Ріксосі таких нема, тож такий собі приємний момент Ріксосу. Звісно, є халати гарної якості. Ну і теж така цікавинка цього готелю є в торбинці, як завжди, не лише фен, а й навіть утюжок для волосся. Тож, якщо ви любите робити укладки на вечір, та, звісно, в такому вишуканому готелі ходити не лише в вишуканих сукнях, а й з гарною зачіскою, будь ласка, тут це можливо. Executive Suite. Ой, дивіться, як стильненько вже в такому цікавому виконанні. До речі, вже дуже багато готелів роблять ось такий формат. Як бачите, King, як я й казала, вже в усіх далі категорії номерів Twin ви не знайдете. Такий самий набір з кавою, те саме буде в міні-барі. Схожа гардеробна. Основний басейн. Тут проходять всякі анімаційні заходи, і він йде з підігрівом. Так, Grand Suite. Трошки інша планіровка, як то кажуть. Так, сюди так само можна зайти, як в Executive. Ось така спальня. Все те саме. Гардеробна, такий самий санузел, але плюс кухня. Ось так, трохи окремо. І теж ще один санузел.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for
Жива музика в ресторані, дитячий куточок. Ну і дивіться, для зручності, щоб ви розуміли, де що їсти. Суші корнер, місцева їжа єгипетська, шаурма, seafood. Клас, дуже логічно. Дивіться, який репертуар в Ріксосі. Все, його можна продавати вже тільки за це. Я не можу просто не ділитися цим репертуаром. Куточку з морепродуктами кальмари, риба, мідії і рис з морепродуктами. Ну і, звісно, я маю потестити їжу. Куточок з морепродуктами я вже перерахувала, що там. Тож я взяла, в принципі, і мідії, і суші, і кальмари, і рибу. Спробувати баба гануш є далеко не скрізь, тут це є, хумус багато видів, тож супер. Ще взяла декілька видів сирів, камамбер, в принципі, пармезан із відомих те, що є. Ну і, звісно, куди морепродукти без шампанського. Але хочу прямо при вас куштувати тільки суші. І поки я розпаковую палички, розповім, до речі, про їжу. Кожен день ви тут знайдете, окей, однакові суші, наприклад, або якийсь однаковий набір сирів або холодних закусок, але єгипетська їжа, до речі, я бачила, дуже популярна, дійсно багато людей тестує, тож, значить, це смачно. Морепродукти будуть різні, різний буде вид м'яса. Вибачте, я сьогодні його не беру. Ну і суші для мене прям насущні, тому що окремим роликом я буду буквально завтра знімати найсмачніші суші в Шармі, і це в Будабарі. Так що шукайте ще й такий ролик, але ж маю спробувати цю страву і в Ріксосі. Не вау, але смачно.
Ну і ми приїхали на територію віл. Чому приїхали? Тому що з звичайної території, там, де знаходиться корпус, ресторани та все інше, ви можете доїхати на гольф-карі. Тож про вілли. Є три категорії віл: King, Royal і Presidential. Трішки нелогічно на рахунок, що з них дорожче, що менше, що більше, бо Presidential, як правило, завжди найдорожчий номер, але найменша вілла з такою назвою тут, але так, вона найдорожча. Чому? Бо там шикарний санвузол, не знаю, побачимо ми його чи ні, але зараз я вам хочу показати віллу категорії Queen. Вона середня по вартості, тут 5 спалень. Ну і давайте подивимось, як це виглядає. До речі, максимальне скільки розміщення? 10 людей. Логічно, тому що у віллах, я нагадаю, так само в усіх категоріях номерів, окрім мінімальної, є ліжка тільки категорії French Bed. Тож welcome. Дивіться, як гарно. Якщо 10 людей можна тут розміщатися, я би, напевно, радила, ну, звісно, якщо ви сім'я, це буде зручно. Ну, якщо ви компанія, чому ні? Welcome drink, будь ласка, чудові квіти, будь ласка, фрукти, сухофрукти. Дуже просторо, можна влаштовувати тут такі собі паті. Ще раз дивіться, чому паті? Тому що ось тут можна повечеряти, наприклад, тому що сідає багато людей, а тут можна танцювати. Ну, але не тільки тут. Давайте дивитись територію далі. Дублюється welcome. І ще раз welcome. <laughs> Тобто в трьох кімнатах ви знайдете і фрукти, і воду, і квіти. Тобто ось так виглядає перший етаж. Ці спальні будуть вже на другому поверсі. Ну і, напевно, хотіла би вам показати. Так, у кожної вілли, звісно, є власний басейн, є свої шезлонги. Наразі ви бачите їх три, бо не зрозуміло, скільки вас буде відпочивати. Треба потестити, до речі, я б не сказала, що з підігрівом, але можна замовляти? Тобто можна. Все, добре, окей. Запам'ятали? Можна з підігрівом, якщо ви приїздите особливо взимку. І трошки вам море може бути холодненьке, хоча насправді зараз, не дивлячись на те, що грудень, воно тепле, тож, будь ласка, басейн з підігрівом для вас. Вид на гольф-поля для вас. Там он є ще якесь чудове таке озерце. До речі, гольф, звісно, за доплату. З підсвіткою вночі грати не можна, ще не зробили ту підсвітку, тож грайте собі, будь ласка, до заходу сонця, це десь до 5-ї години. Ну і насолоджуйтесь тишею, красивим інтер'єром та видом. Ну і що, якщо не на море? Гарний вид буває не тільки на нього. Ну і наверх. Подивимось.
На спальні є ось така наверху теж як вітальня. Тут, до речі, теж можна користуватись міні-баром. Він тут знаходиться для зручності. Можливо, вам захочете щось випити, коли будете дивитись ТВ. Спальня раз, будемо рахувати. <laughs> Так, є тераса вид, гардеробна, санузел, душ, два. Ну, я, в принципі, думаю, що вони плюс-мінус всі однакові. Напевно, тільки питання в тому, з балконом чи без. Ну і вид. Є балкон, так, нема балкону. І... Ну, а одна із кімнат завжди буде на першому поверсі. В принципі, така сама спальня, просто, як правило, це для охорони, для няні, для кого придумаєте.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Rixos Golf and Suites для кого? Ну, давайте скажу, по-перше, для тих, хто хоче зараз дуже по вигідній ціні попасти в дуже гарного рівня готель. Вибачте, <laughs> у нас тут гольфкар. Тож, певно, для цих людей, тому що, на відміну, наприклад, від Rixos Seagate, зараз Rixos Golf в два рази нижча ціна, якщо, наприклад, ви їдете в складі двоє дорослих плюс двоє дітей. І це правда. Ті самі преміум напої, гарна їжа, новіші, як то кажуть, номери, до речі, з усіх ріксосів, які зараз є взагалі в Шарм-ель-Шейсі, при всій повазі до Сігейта, який я люблю, чи Ріксос Шарм, який тільки для дорослих, зараз тут найкращий номерний фонд. По-перше, найновіший, по-друге, дуже стильно, а по-третє, дуже якісно. Тож, якщо ви любите гарні номери, тим більше просторі, бо, нагадаю, мінімальна категорія номеру – це 60 квадратів, тож однозначно одна із причин їхати сюди. Так, харчування, тільки що вам все показала, розказала, потестила. Дійсно дуже смачно. Хочеться сказати, після обіду Ліньки працювати, не йду, а кочусь, бо дійсно наїлась, бо дійсно було смачно, тож про смачну їжу також сюди. А ще є багато заперечень на тему, чому сюди не їхати, бо не на березі. Але я вам скажу так, якщо, наприклад, жити в тому ж Rixos Seagate, давайте я вам буду трішки порівнювати, там є величезна територія. Є територія аквапарку, з якої ви теж їдете до моря, і є, наприклад, в принципі, територія Rixos Seagate, де дуже велика вона по квадратурі, і, в принципі, дійти до пляжа теж треба якийсь час і краще взяти гольфкар. Тож, якщо ви хочете, в принципі, хоч там доїхати готель на перелінії, хоч тут доїхати до пляжу, по часу це буде плюс-мінус однаково, але тут є величезний-величезний плюс, бо ті ріксоси знаходяться в вітряній бухті, тут зовсім-зовсім тиша. Я навіть хочу вам показати просто 22 грудня жоден листочок просто не шевелиться. Це на тему того, що вітер сюди не доходить. Тож, якщо ви будете їхати взимку, перша причина – їжа, друга – номери, третя – майже немає вітру, четверта – близькість до центру, п'ята – оскільки тут возять на пляж колишнього, бо вже він теж скоро буде Rixos, Maritime Golf, він завжди славився, можете погуглити, дуже красивим підводним рифом, красивущими рибами. Тож, будь ласка, одна з причин ще, які їхати сюди, це красивий підводний світ. Чи сподобався мені цей готель? Так, особливо за ціну, яка зараз, ціна, якість. Однозначно, як у любого нового готелю, є якісь недоліки, десь можна трошки чогось почекати, десь може закінчитись, наприклад, Беліс, і вам треба почекати, поки принесуть з іншого бару, але це дуже-дуже такі, знаєте, це вже я прискіпливо відношусь до готелю, тому що Rixos має бути Ріксосом, але насправді мені дуже подобається. І якщо ви любите гори, окей, номеру з видом на море у вас може не бути, але коли ви виходите на територію, оті гори ви можете бачити не тільки коли гуляєте, а й коли обідаєте, снідаєте, вечеряєте, бо з основного ресторану їх також видно. Ну і про харчування заодно розкажу. Працює ультра, все включено. Всі a la carte, які є на території готелю, вони входять у вартість. Мені дуже хотілося пройтися <laughs> між цією арочкою. Їх тут декілька, до речі, дуже цікаво виглядає. Не пусто, скажімо так, навіть при тому, що небагато дерев на території, але готель виглядає не пусто. Знову таки, на відміну від минулого року, коли я знімала просто вілли. Хочу відразу показати, чим ще можуть займатися люди по ліву сторону, гуляють собі в баскетбол. Анімація вона є, але, чесно, релакс, взагалі софт-софт така версія. Тож, що ви можете тут робити? Ви можете тут загорати, купатися в басейнах з підігрівом, грати в гольф, смачно їсти, смачно пити. Сподіваюся, сервіс буде все краще і краще, але зараз він також є. Їздити недалеко до центра міста. Ну і, в принципі, розуміти, що ви в одному з найкращих готелів Шарму, бо це Rixos. Якщо вам сподобався даний готель, будь ласка, пишіть. Я і моя команда до ваших послуг на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вашого міста, де ви знаходитесь, прорахуємо, забронюємо. Сподіваюсь, найкращий відпочинок у вашому житті. Ну і до наступних ефірів.